Останній листок календаря. Можливо, 24-й не був найяскравішим роком нашого життя, і ми не отримали все те, про що мріяли. Та й мало хто знає, якою ціною він нам дався. Але він навчив нас цінувати те, що маємо, і бути вдячним тим, хто поруч. Давайте зараз разом подякуємо хлопцям-титанам, що тримають фронт, та пошлемо їм зігріваючий промінь у кожне сердечко. Ми можемо відпустити рік, що минає, а разом з ним наші втрати, моменти розчарувань чи біль зради, і дозволити собі увійти в новий етап життя, де є єдність, віра в перемогу та кращий шлях для кожного з нас. Є місце диву, де ми дозволяємо собі залишатися собою і бачимо сенс у кожному кроці, де ми самі створюємо свій світ чистими помислами та вдячністю. Обов'язково загадуйте бажання, адже новий рік – це час чудес, реалізації бажань та яскравих вражень. Нехай з вами трапиться все найкраще наступного року. З Новим роком, мої хороші! Та нехай він принесе вам море позитивних вражень.